Що, братан, будемо працювати. Так що, друзяки, всім привіт. Ще разочок. Заїхали ми зараз на маленький кусочок і будемо з Назаром садити. Саме головне, що не лопатою. Так що в нас тут така приблуда. Ось раз. Оп. І усьо. А чого так? Ну, щоб у бусик залізла наша сажалочка, так що вдома трошки відрепетірували. Взяли ось картоплі, які в нас вдома були, тобто ті сорта, які в нас є. Не всі знаю. Ренада в переміжку з королевою Анною. Потім червоненька, яку дала мені моя підписниця. Там трохи є Пікассо. Ну, тобто, все, що Бог дав. Так що зараз будемо чіплятися, розстелятися і будемо з Назарчиком сажатися і для вас знімемо контент. А також хочу подякувати в першу чергу нашим захисникам за цю можливість, що ми маємо можливість садити в себе вдома на своїй землі картоплю і надіємося, що ми її викопаємо. Так що поки готуємося, далі буде. Ти що, в СЗЧ прийшов, малий?
Ні, в отпуск.
Так, передай підписчикам привіт.
Всім привіт, всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Всі бережіть себе, а ми будемо працювати.
Так що, друзяки, Шелудько, що ти менжуєшся перед телефоном?
Та не знаю.
Без привички, да? Я думаю, багато із глядачів хотіли б тебе побачити.
Давно вже не знімав.
Так що будуть знову писати там: Шелудько за кордоном, приїхав у відпустку з-за кордону молодший і приїхав до батька на город.
Да.
Ти що, в моїй флісці чи що?
Вже мати що дала, я та й вдів.
Понятно, отак, бачите, військову форму носить, нема в дитини форми. Та ні, все нормально вдома. Так що, друзі, будемо зараз працювати, зато в нас тепер є оператор. Зараз буде знімати відосики.
Та щось познімай.
От, а Назарій, не кажи, що ти кажеш завжди. А? То, не те плющить від цього яду. А ну напишіть, підписчики, від Select Top воно штирить чи ні? То що, бляха, нас реально трохи підковбасять. Я не знаю, як кого, воно бачили, його просто реально ковбаса. Так що працюємо, бо часу у нас мало. От, я думаю, що Шелудька багато хто хотів бачити. От, я думаю, що все воно наладиться і будеш вести свій YouTube.
Колись наладив.
Ну, TikTok трошки ж ведеш.
Та ну так.
Місцями. То каже, є, то нема. Бо я дивлюсь, то є, то нема. Так що, ти ж поміняв аккаунт чи що? Шишигович так і є?
Я їх три.
А, Шишигович і Сергій Шелудько, так? Да? Так що, друзяки, підписуйтесь на TikTok.
Ну я його не учив, те, що він каже казати.
Та я сам.
То життя заставило, да. Так що, друзяки, отак. Працюємо. Я не знаю, тут з розрахунку в мене 10 соток. От. Ми просто тут такий кусок, я розділив його на три частини, здвинувся сюди, посіяв більше там і трошки тут. І цю середину будемо пробувати зараз засаджувати. Виоране рано, от, перед дощами. Краї я пройшов, ну, бур'ян не пішов, але думаю, що якраз воно кірку заб'є. Не схотів заганяти фрезу, не хотів вивітрювати цю всю ситуацію. Так що зараз готуємося, бризкаємося, загружаємося. Що, друзяки, отак працюємо. Перший проходик пройшли. Сергійович молодший нас там знімає. Назар вичисляє, чи хватить нам картоплі, чи ні. Може, чуть-чуть більше будемо загружати. Що там, Назик, хватить? Не хватає? Значить, що? Будемо бігти, трохи не розчитали. Піди трошки бризни пару картоплин і добавимо.
Вперед.
Так що, друзяки, отак не розрахували. Рядочки довгі. Трошки там, звісно, як віл постяв, а? Є трохи? Та ні, там просто воно такий згибчик і трактора ж не вдержиш, воно тільки клац і усе.
Там пойдет.
Так що молодший буде ще знімати, зараз загрузимося, покажемо, як полтавська сажалка Крючков працює.
Все ловко получается.
Як вона нарешті там на п'ятий год я тільки узнав, що це Крючков, що це Полтава. Ну, я їх не знаю. Це брати мені коцелапські тоді купили, реально класна сажалка. У мене була мотоблочна, здроч рідкосна. Так що,
Погнали загружатися.
да. А зараз він дойти треба, бо у нас картопля кончилася. Так що буде, далі буде.
Все, поїхали. Загрузилися, погнали.
Цей раз уже ходимо на повишене. Біля хати там понижене.
Все, тут ще рядочок бахали. Півчаса і півгорода посаджено. Ну, це я розумію. Система.
Оці два ящика заберемо низу. А, це в нас гренада. Опа, це сюди.
І в закат.
Ти що, мене знімаєш? Ти хоч кажи, коли ти мене знімаєш, бо я тут як нагорожу.
Снимай.
Назар тут Назар керує. Сказав, все, йому вже все не нравиться, все не так. Ну, він. Все нормально. Селект топ, каже, рулить, все нормально, да? Поїхали?
Поїхали.
Куди? До дівчат?
Ну так ми і работаем.
А в мене трактор з правим рулем? Чи з лівим?
Центральний.
<laughs> Ну, як в машині знімаєш на передню камеру, то я тоді сідаю з правої сторони. А на тракторі що руль посередині.
То ж передня камера. У нас центральний руль.
Ну, так, в принципі, нічого, але буває десь оце цепанеться, де трактором виорали, да, стягує трохи тракторця. Ну нічого.
Нічого.
Що є, то є.
Куда ти?
То він тікає вже з роботи.
Все.
Ти запрятав? Нормально. Ні, ну воно ж, в принципі, я його потім під...
Ну, це ще рядочок, і якраз рівно половина виходить. Нормально йде.
Да, трошки. Але лізе лапка, лізе нормально. Я думав, що буде хуже. Виоране. На повишених швидше. Дзюнь-дзюні. Головне, щоб там Назара не зам'яло. Лука висипав, мяу-мяу. Да. Думаю, що це таке? Чого вона каже красна і що це ви робите? Це ми обробляємо селектоп. Ну, воно там і від жуків, і від дротянки, ну і від болячок. Так що, ну.
Я, може, колись і знав, але забув.
Ні, я просто в тому році не обробляв, а в позапрошлому році обробляв, ефекту не було ніякого. А це подивився Ярика Мазура і замовив в магазин Фазенда. Ну, купив. Ну, якось у провірених людей, думаю, якщо людина там бере не один рік, значить, то люди нормальні. І я сказав, що я ж від таких-то таких-то, то кажуть, без питань. То ту картоплю, яка, ну, ми, типа, будемо копати під осінь, в неї період, же ж, я думаю, що розщеплення цього яду довгенький. Та ми тільки посадили рів'єру. І то Назар у першому відео, поки я звернувся побризкав, то ми її помили і закопали в землю. Так що працюємо далі по накатанні. Да, закопаємо, Назар, ми з тобою всю картоплю.
Ну що, як діла?
Хоч покататися, а? Дзінджури. Так все нормально. Але нормально. Жрять аби.
Халтура. Ще трішечки осталось посадити. Чи побачимо.
Хватить.
Ну, от і все, крайній рядочок.
Назик, забери ящичка. І що? І все. І хай роди на всяку долю.
І все.
Ну що, друзяки, картошечка посаджена, дякуючи Богу. Молодшого, бачите, пригласив на відпочинок. Так що, якщо вас приглашають в село на шашлики, не вірте нікому.
Це все нормально.
Тут садять картоплю. Ну, в принципі, якщо так садять картоплю, як ми садимо, то, в принципі, можна їхати. В принципі, Назарчик бігав, там контролював ситуацію. Молодший контролював, щоб ми не слиняли з города. Так що все нормально. Трохи подихали свіжим повітрям, да? Трохи селектопом. Приход є?
Ну,
Нема?
не важно де. Головне хорошо провести время.
<laughs> Да.
А все остальне
Так що, друзяки, все чинчинарем. Так що посадили 22 рядочки чи 21? 22 рядочки, а в тому году було 24.
22.
Такий кривий віл постяв результат, але в принципі нормально. Я ж кажу, там, де трохи трактор орав, де трохи трактор маленький наш стягує. Але нічого, в принципі, рівненький, я думаю, що все буде добре. Назар, червону картоплю я аж отсюда бачу. Треба прикопати, щоб ніхто не вкрав. Правильно? Так що так, ще один город посаджений на дощик.
Наче на даний момент щось захмарило, але вже буду їхати до хлопців із, сказати, спокійною душою. Город посаджений, знаєш, можна їхати. І там ще один у нас залишився, картопля в нас ще є, так що засадимо. Ну, а там лишка в мене просили люди, то дам, хай садять. І Назар казав, що йому там щось треба. Так що я думаю, що ще й залишиться. Так що всім миру, здоров'я і добра. Працюємо. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Всім пока.